Кабаноси з пармезаном вже готові. Сухенькі, не дуже тверді. На вкус дуже смачні. Це вже приготував для упаковки. Для того, щоб далі не висихало, запакували і в холодильник. Коли треба, відкрив і з'їв. Ось так вони виглядають. Маленькі колбаски. Кабаноси в магазині вже не купляємо. Ось так вони виглядають. На вкус обалденні. З пармезаном кабаноси.